Змагання, де всі переможці. У Черкасах провели рекреаційні ігри для людей з особливими потребами. Їх організовують раз чи два на рік. Цієї події з півсотні учасників чекають як великого свята, бо опісля і почуваються краще, і наснагою заряджаються надовго. Про це розказали нашій Ірині Малюковій.
Попри недугу до перемоги. Для Стаса ці рекреаційні ігри вже п'яті за ліком. Хлопець переконаний, тут, як і в країні, перемогти можна тільки об'єднавшись.
На мою думку, такі ігри повинні бути, вони повинні бути частіше, вони дають запал, якийсь цей спортивний азарт в очах, в очах людей. Безумовно, те, що ці люди є людьми з особливими потребами, це ще подвоює важливість такого заходу. Якби я враховую, що це серйозний крок в майбутнє.
Таких особливих людей тут із півсотні. Усі беруть активну участь у змаганнях. Хто не може сам, тому допомагають батьки. Організатори кажуть, ігри мають цілющий ефект і для дітей, і для помічників.
Рух – це життя для наших дітей, незважаючи на те, який там діагноз, більш складний, менш складний, фізичний чи ментальний. Однозначно це оздоровчий ефект.
Допомогли в організації ігор місцеві територіальні центри, спілка дітей-інвалідів, центр зайнятості та вже традиційно двадцять шоста школа. Та місцеві владці кажуть, найбільшої допомоги ця категорія потребує від держави.
Дітки ці дуже потребують необхідної, як кажуть, такої підтримки держави. Ну, на жаль, на сьогоднішній день трошки в цьому плані, як кажуть, в зв'язку з змінами в державі, з таким становищем вона не така, як хотілося, але, надіємося, буде краще.
За шість років, кажуть організатори, постійні учасники значно покращили свої вміння в різних видах спорту. Така тенденція стимулює їх проводити ігри для особливих і надалі. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.